Без них, без їхньої підтримки, без їхнього тиску на Путіна ми нічого не зробимо. Вчора я не знаю, чи можна вважати тиском на Путіна, чи можна вважати спробою якось запропонувати нормально домовитися на вигідних умовах. Але Дональд Трамп написав у себе в соціальній мережі Truth Social повідомлення зі зверненням до Росії, до російського народу, в якому він майже дослівно, зараз вам процитую, каже, що я нічого не маю проти Росії, я люблю Росію, я люблю російський народ, у мене були хороші відносини. І він пише, послухайте, Сполучені Штати виграли Другу світову війну за допомоги Росії, яка втратила на ній 60 мільйонів людей. Розумієте? І він пише, я пропоную, давайте зараз укладемо угоду. Зараз. Тому що інакше я буду вимушений застосувати найжорстокіші економічні заходи, санкції і обмеження. Я можу цим зробити велику послугу Росії і Путіну, чия економіка зараз тріщить по швах, він пише. Путін же буквально в день інавгурації Трампа, я пам'ятаю, він зібрав Раду безпеки, онлайн вона відбувалася, і на Раді безпеки він сказав, що вітає Дональда Трампа з переобранням і сказав, що вони готові спілкуватися з будь-якою адміністрацією, але вести переговори з будь-якою американською адміністрацією, але на правильних умовах. Фактично, ці умови є капітуляціями для України. Типу, ці умови мають базуватися на усуненні першопричин. Що Путін каже? Значить, ми хочемо, аби кількість, щоб Україна, три речі вони вимагають. Ну, це капітуляція, те, що вони вимагають. Перше, щоб Україна відмовилася від свого плану вступити в НАТО. Друге, що хоче Путін зробити, звести до мінімуму кількість Збройних сил України. І третє, це щоб нинішній український уряд пішов у відставку. Ну, це вже зовсім втручання в внутрішньополітичні процеси. Нормальний процес завершення війни, який для Росії завершиться поразкою, піде тоді, коли Трамп зрозуміє, що Путіну треба дати по морді. От і все. От і все.
Проти сили діє тільки сила. Треба сформувати силу для того, щоб Путіну, ну вибачте, по морді раз дати сильно, що ще ні разу не було за цей час. Він гопнік, він діє як гопнік, і його всі оточення. Ну, гопнік, поки не получить, він не зупиниться. Розумієте? Ну, це такий момент, проти якого... І коли Дональд Трамп це зрозуміє, тоді піде нормальний процес, який, очевидно, для Росії закінчиться поразкою, тому що сила Америки з Європою, з нашими збройними силами, все разом, якщо це зробить, що до сих пір не було, це все, це закінчиться для Путіна.
Дмитро Левусь, політолог, міжнародник, зі мною на зв'язку. Дмитре, добрий день вам.
Вітаю.
Дмитре, скажіть, от вчорашній пост Дональда Трампа, на вашу думку, що це таке? Він виглядав навіть чимось, як такий крик прямо. Типу, ну давайте домовлятись, що ж ви? Я ж думав, що ми зможемо домовитися. Чого, а ви не хочете домовлятись? Давайте домовлятись, чого не домовлятися? Навіть тут він в чомусь може виглядати слабким. Вам так не здалося?
Ну, я думаю, що тут, до речі, згоден абсолютно в плані, що з Путіним треба говорити з позиції сили, і він має отримувати <clears throat> по пиці, інакше діла не буде. Тут, насправді, знаєте, тут не про слабкість скоріше про те, що Дональд Трамп веде справи як бізнесмен. Да? Тобто він пропонує, він все ж таки говорить з позиції сили, бо він сказав, да, про те, що ось дивіться, да, ми можемо зробити так, що економіці Російської Федерації буде погано, і Путіну буде погано. Перед цим його риторика певним чином змінилася під час підписання документів, указів після інаугурації, да, він теж подібні речі говорив. Тож само по собі ось це намагання зробити, да, так, як таку угоду укласти, це достатньо логічно для Трампа. Да? Тобто він просто не може уявити, ймовірніше за все, що Путін геть інший, що для нього це ненормальний шлях. І ось і тут момент дійсно такої певної слабкості. До речі, оцінка Дональдом Трампом Путіна все ж таки змінилася, бо якщо порівняти з 16-м, ну там коли вони в 17-му чи 18-му році зустрічалися, от і кадри були, то тоді, да, 17-й, да, то вони тоді, в Фінляндії, да, здається, це ж було, і тоді вони говорили, ну, на рівних.
17-й, здається, цей рік був, 17-й.
Да. Зараз, коли виявилося, що Російська Федерація не така міцна, як про це можна було б говорити, не таке уявлення, то, звісно, що і Дональд Трамп почав говорити ось такі речі, але є ось цей великий бекграунд, тому що навіть ось це уявлення про Росію як про країну, яка допомогла виграти Другу світову війну, і ось це перебільшене уявлення про втрати, ну, у Трампа воно взагалі достатньо регулярно буває, бо він тут і про мільйон вбитих росіян уже і зараз говорить.
Це якраз не про те, що Україна там не допрацювала, не показувала про свою участь в Другій світовій війні, або не показувала, що Радянський Союз воював, маючи в своєму складі українців та інші народи, які були завойовані Москвою. Це не про це. Це про те, що ось ці архетипи і такі уявлення, вони є фундаментальними і вони нікуди не подінуться. І це те, на чому Росія зараз може грати. Але, що показово, навіть в такому ось виконанні це те, що теж неприйнятно для Росії. Чому? Тому що в її свідомості вони перемогли, а там хтось десь, да, допомагав. Тому це, як на мене, ну, початок процесу. Москва, до речі, що цікаво, відповідає тільки такою дрібною пропагандою, да, ну, представниками дрібної пропаганди, які почали писати якраз от про ці 60 мільйонів і про те, хто виграв війну. А Путін, Медведєв, який дуже нестриманий завжди, да, так, в своєму телеграмі, поки що мовчать в цьому плані. Тому я гадаю, що це дійсно той шлях, який Дональду Трампу ще, ну, він ще попереду у нього. Уявити, що насправді з себе являє Путін.
А слухайте, фраза Дональда Трампа, яку він вписав, дивіться. Ми виграли Другу світову війну, а Росія нам допомогла. В Росії ж Путін і вся пропаганда позиціонується зовсім інакше, що саме Радянський Союз переміг гітлерівську Німеччину, що наші діди воювали, ми победили, хотите, як це, можемо повторити, і так далі, так далі, так далі.
Так.
І це взагалі фраза, вона звучить, не знаю, свідомо вона була написана, або просто несвідома. Вона взагалі як, ну, може виглядати як ляпас Путіну. Мовляв, який ви перемогли? Ми перемогли в Другій світовій війні, ви просто нам асистували. Може, це може навпаки, якби спровокувати Путіна на емоційну ескалацію?
Знаєте, я думаю, що насправді може. Чому? Тому що це просто, ну, не вийде просто так пропустити. Да? Я кажу, поки що це не перша лінія пропаганди в цьому плані відповідає, але збудження вже пішло, воно є. Тут я, до речі, не думаю, що це свідомий прямо ляпас, бо, ну,
Тобто, ви думаєте, Трамп ляпнув, ну, умовно кажучи, знаєте, в опалі?
бо у нього свої уявлення про Америку, про її велич. От просто треба було подивитися на інаугурацію, да, і це все зрозуміло. Тобто у нього свої уявлення про світ, бо далі все ж таки він У нас яка реакція, що він аж надто добре, да, про Росію тут висловлюється, і ми тут теж починаємо вишукувати, а що це означає.
Угу.
А він говорить просто зі своїх позицій, і дійсно він уявляє от в тому плані, що ну можна ж укласти угоду, да, і тут це просто безперечно, як на мене. Але ну, Росія, вона інша. Інша річ, чи вони зможуть собі тут наступити на горло і почати ось цей процес обману і переговорів в такому ключі, як Дональд Трамп говорить. А тут певна небезпека в цьому контексті насправді є. Да? Ну, зрозуміло, Зеленський зараз на Давосі, він говорить абсолютно конкретні речі про те, що повторює, да, те, що ми не можемо відмовлятися від території, про те, як, що з себе являє Росія і якою має бути там миротворча місія аж на 200 тисяч людей. І зрозуміло, що це там за участі американців тільки може бути. Да? Тобто але поки все ж таки, я думаю, що от поки не буде набити своїх, да, там, своїх гуль, то, мабуть, важко очікувати на те, що от ці спроби припиняться. За півроку закінчити війну чи якийсь там встановити мир з боку американців, але вони будуть це робити.
Окей, так а що, дивіться, що зараз є головним каменем спотикання? Ну, Трамп каже, я готовий. Ну, прям відверто він написав, він першим зробив крок назустріч. А що тепер з боку Росії є головним каменем спотикання для того, аби теж зробити крок назустріч?
Я думаю, що насправді у них тут таких ніяких перепон насправді і нема. Тобто, тим більше, що інформація про те, що вони готують теж там телефонну розмову, як мінімум, вона є. Я думаю, що тут затягування паузи, в тому числі через ось тут такі ідеологічні нюанси можуть бути. Скоріше за все, можливо, навіть і вирішують, чи реагувати, чи не реагувати на ось такий пасаж з приводу, як же ж так, замахнулися на ідеологію. Хоча за радянських часів, ну, це не заважало, да, були головними супротивниками, але насправді ж не заважало.
Так тоді, Дмитре, а що тоді, якщо дивіться, Америка готова, Росія теж готова, для чого був такий вчора відчайдушний пост Дональда Трампа? І от мені, до речі, цікаво, це він писав особисто, чи за нього пишуть його райтери?
Гадаю, що от саме цей допис – це його допис. От, дуже, да, дуже.
Особистий. А чим він спричинений? Чого? Ну тут ніби, от він, я читав його і такий, ну давайте вже, ну давай, ну то чим він спричинений? От прямо такий, знаєте, як вопль. Вопль в пустині.
Я гадаю, що насправді Дональд Трамп очікував, що Ну, він, знову ж таки, як бізнесмен, який з таким от стилем переговорів, він уявляв, що ситуація у Росії складна, і більше того, і він абсолютно справедливо це уявляє, що переговори для Росії важливіші, ніж для Сполучених Штатів.
Угу.
Да? Тим більше, що росіяни виставляють ось ці умови про те, що, тож, в принципі, що десь має навіть імпонувати, що вони що тільки з Сполученими Штатами можуть говорити, да, що вони, в принципі, вони взагалі пропонують, як 30-40-ві роки, ділити світ, як Сталін з Гітлером. Ну так, якщо паралель таку провести. І тут раптом, після цього, мабуть, була якась відповідь або відсутність взагалі ось відповіді, ніяких цих рухів з пропозиціями на цю зустріч. Я думаю, що це певним чином вплинуло. Скоріш за все, Росія поки що витримувала паузу і не вийшла з цими пропозиціями, які були логічні. Ну, це я припускаю.
Я вас.